О, братва під'їхала. Оп. От броня вам, броня зразу. Тичка. І... О, <laughs> це гарно залетіло. Привіт всім, хто зайшов на дане відео, і сьогодні ми з тобою подивимося про такий танк, як Progetto шістдесят шість. Почнемо зразу з е, екіпажа. У мене стоїть, у мене на даний момент три перки. Е, перший перк — це бойове братство, е, другий перк — це ремонт, і третій перк е, ви вже собі виставляєте по характеристикам самої машини. Е, оборудка. Оборудка в нас вентиляція, стабілізатор і поліпшений приціл. Граємо на танку на стоковій пушці. Пушка в нас триста двадцять альфи, двісті двадцять пробивання на ББшках, двісті сорок два пробивання на голді. три снаряди в магазині, три секунди час перезаряджання між пострілами, нуль тридцять сім розкид і два і чотири час зведення. Броня в даного танка, корпус сто тридцять міліметрів, башня сто дев'яносто п'ять міліметрів. Танк такий більш-менш картонний, часами відбиває, часами не відбиває. Танк критується, так що перк на боєукладку по-любому сюди треба ставити, тому що часто вилітає боєукладка. І така в нас машина дев'ятого рівня Італії. Поїдемо з вами в бій, глянемо, що це за машинка, як нею, як вона себе поводить в рандомі. Погнали! І так, карта Ласвіль, ми в топі. Попали з вісьмерками. Їдемо зразу направо. Танк у нас зі стоковою пушкою. Так, буратосик світиться. Піджимаємося зразу під горку. База. І з п'ятої ще сюди приїхав. Зараз будемо виходити через башню. Не даємо фазі дати. Оп, тичка, тичка ісу п'ятому зразу прилетіла.
Не, не попадаємо. І забираємо Іса п'ятого. З фазою буде трошки важче. Фаза танкує башнею. Ми те, теж пробуємо виїжджати е, від башні. Цей механізм дозаряджання тут просто топовий. І чому, е, чому відео з стоковою пушкою? Тому що цей танк зі стоковою пушкою е, хорош. Він просто, він офігезний. Він іменно, в нього перезаряджання між пострілами, стабілізація даної пушки, танчик. Просто ти отримуєш на ньому задоволення в боях. І швидкість перезаряджання. Танка у мене вже, е, я дослідив е, топову пушку. Я на ній там пограв пару боїв. Все-таки, або я дуже сильно привик до цієї стокової пушки, або треба привикнути ще до топової. Тому, тому що е, от даєм, даєм зараз фазі. І все. М, тому що м, реально стокова пушка якось покомфортніша в боях, чим топова. Хоч і в топовій більше альфа. Так, світиться в нас об'єкт двісті п'ятдесят сім. Ну, там можна було, в принципі, і видати. Виїжджаємо через башню на об'єкт. А от зараз подивимося, подивимося, як... От йому зараз важко мене пробити було, тому що, тому що я, по-перше, башня з наклонами, верхніми плитами, і йому, і він стоїть зверху, і його мені, пробить мене важкувато трохи. Добираємо, добираємо двісті п'ятдесят сьомого, даємо тичку Бурасіку. В даний момент дві з половиною тисячі урона. Ми на перезарядці. шість шість рахунок. Світиться ПТшка. Відкотуємося назад.
Пробуємо вийти за камінь. Оп, світиться бурасик. Бурасику не даємо, і ПТшка засвітилася. От там стабілізація. Раз, звелася, все, раз. То від'їхав. Ну, поки він там від'їжджає, заїжджає, ми перезаряджаємося. Точніше, дозаряджаємося. Ну, дивіться, який кружок. Е, яка стабілізація в танка. Кружок вже зведений просто. Танчик насправді класний, приємний. Хоч і в нього слаба броня лобова, як для тяжа, но є мобільність. Тут бізон один і там ПТшечка. От зараз дивимось раз, два, друга не залетіла. І три. Ну, з трьох дві тички зайшло. О, братва під'їхала. Оп. От броня вам, броня зразу. Зразу прилетіла, хоча, може, я там і підставився. Але все-таки здалека стріляв. ПТшка нас не пробиває. Отака тут цього танка броня. Один вистріл прилітає, другий вистріл не прилітає. М, якісь там угли в нього є. І тими углами він часами відбиває. Так, остаємося ми одні. Тичка. І... О, <laughs> це гарно залетіло. Могло б і не залетіть, в принципі. Остаємось одні. дванадцять десять рахунок. Оп, виїжджає М Б Т. Ну це опасно було. І ми його забираємо.
Остається тільки чеський тяж. І фритюрик його забере, да. Фритюрик його забрав. Так. Так, завершення бою. Е, що в нас там вийшло? Нас, ми набили з вами два фрага, чотири з половиною тисячі урону, тисячу сімсот п'ятдесят відтанкували. М, Що в нас по машині? Самі бачили, як е, воює стокова пушка. Е, хоч і в неї пробивання слабше, ніж в топової, але за рахунок стабілізації, за рахунок точності, вона е, в більшості випадках танки пробиває. І немає такого, що ти там відчуваєш дуже сильний дискомфорт, тому що в тебе не вистачає там пробиття. Танк класний, танк цікавий, приємно грається в рандомі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.